Хочу вам розповісти, що ми нашою командою FOODEX підготували для наших ЗОЖ клієнтів. Це будуть такі healthy box, насправді такі healthy мішечки, де ми хочемо вкласти ЗОЖ продукти і розповісти про виробників дуже крутих healthy продуктів, які працюють в Україні. Сюди ви зможете покласти ваше спортивне взуття або спортивну форму. Обов'язково вкладемо вам ручку, чай. Його виробляє Вадим Жиган. Це єдиний крафтовий виробник в Україні. Хочемо подарувати такі масочки для сну. У нас в Healthy Box будуть ще такі healthy вкусняшки. Ще ми кожному з вас даруємо тренування з Іриною Ліщинською. І ще у нас буде корисна пастила. Буде така листівка теж від нашої команди. Не просто листівка, а тут є корисні звички. Ми хочемо таким чек-лістом замотивувати вас змінювати ваші щоденні звички і таким чином покращувати своє фізичне і ментальне здоров'я. Тому FOODEX – це не лише про доставку здорового харчування, а ми дійсно хочемо з нашими клієнтами ділитися тими продуктами, які реально дуже круті і які реально зможуть покращити якість життя.
When I knew it from the start.